Це була наша кухня літня, а це сам будинок.
Замість затишної оселі – руїни, замість квітучого саду – випалена земля. Таку картину на власному подвір'ї побачила Ольга, коли повернулася до рідного села після деокупації.
Бачили, що дуже добре ми живемо. Сказали, що так жити не можна. І вони обрали будинки ті, які найкращі, і просто їх знищили. Вони спочатку все обікрали, а потім ще й все спалили.
Жінка згадує, під російським пануванням її родина витримала місяць. Каже, коли тільки-но почалися обстріли, їхня домівка ще була надійним прихистком. Нині ж ходить згарищем та згадує.
Оце маленька ось кімнатка, яка була, були, звісно, двері, але це було найбезпечніше тут. В ось цій маленькій кімнаті ми проживали із своєю дитиною. Ось вона, повністю згорівша вщент, нічого не залишилось. Ось цій великій кімнаті проживали люди, колега зі своєю сім'єю. Ось тут були дивани, шкафи, ну вже нічого не залишилося. Все згоріло.
Відбудувати велику, але вщент зруйновану оселю неможливо. На це, зізнається жінка, не вистачить ані сил, ані коштів. Тож родина придбала вільну хату неподалік, аби було куди повернутися. Але вона теж потребує ремонту.
Нічого не залишилося. В іншій кімнаті теж там повалювалися і стіни, і потолки. Отаке. Шкафи розібрані. Ну, Маня, тут нічого немає. Тут треба все розбирати і заново все робити.
Бобровий Кут був під окупацією 8 місяців. Внаслідок атак багато знищених будинків. А от повністю вцілілих не залишилося жодного, каже староста села.
Кожен будинок пострадав. Є в кого вікна, є в кого двері, є в кого трошки кришу. На сьогоднішній день трошки люди повернулися, є будинки, які вони вже собі відстроїли.
Але більша частина осель ще потребують відновлення. Так само ремонтувати потрібно і адміністративні будівлі. До робіт долучилися фахівці з Дніпропетровщини. В межах проєкту «Пліч-о-пліч» у селі Бобровий Кут відбудують старостат, терцентр та школу. А ще планують.
Відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні.
Крім селища Бобровий Кут, Дніпропетровщина допоможе відбудувати Ольгине та Старосілля. Проєкт «Пліч-о-пліч» об'єднав 15 регіонів країни. Все, аби підтримати громади, що найбільше постраждали від російської навали. Згодом отриманий досвід відбудови використають у інших областях України. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.